Вітаємо! Сьогодні ми детально розбираємо, як українцям знайти роботу в Німеччині. Спираємося на, скажімо так, найсвіжіші дані станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Наша мета – дати чіткий практичний план дій. Ну що, почнемо?
Так, вітаю. Ситуація, знаєте, вона ж динамічна, і законодавство міняється. Тому ключові кроки від статусу до програм підтримки, от як Job-Turbo, їх треба розуміти. Сфокусуємось на тому, що справді працює.
Гаразд. Тоді фундамент – це легальний статус. Я так розумію, оцей дозвіл на проживання за параграфом двадцять чотири А У Ф Н Г – це головне.
Саме так. Це, власне, ключ до всього. І тут хороша новина. Для громадян України, чиї дозволи діяли на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, їх просто автоматично продовжили аж до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року.
А якщо людина не громадянин України, але теж приїхала звідти?
Дозвіл до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого. Але сам статус Шах двадцять чотири – це не просто дозвіл жити, це, що дуже важливо, повний доступ до ринку праці. І ще момент – цей час перебування потім враховується, якщо подавати на постійне проживання чи навіть громадянство.
Ага, тобто це важливо на перспективу.
Так-так, дуже важливо.
Зрозуміло. Ну от, статус є, що далі? Куди йти, щоб почати процес пошуку роботи, отримати якусь допомогу?
Е, наступний логічний крок – це реєстрація. Зазвичай це Jobcenter. Це якщо є право на Bürgergeld, ну, громадянську допомогу.
А якщо немає права на цю допомогу?
Тоді шлях лежить до Agentur für Arbeit – це агентство зайнятості. Для реєстрації і там, і там потрібен стандартний пакет документів. Паспорт, власне, дозвіл на проживання Шах двадцять чотири або тимчасовий Fiktionsbescheinigung і прописка Meldebescheinigung.
А що дає ця реєстрація? Тільки консультації?
Ні, не тільки. Вона, по-перше, відкриває доступ до фінансової підтримки, тобто Bürgergeld, якщо людина відповідає критеріям. Потрібно подати заяву, зібрати всі документи. Але знаєте, тут важливо пам'ятати, отримання Bürgergeld – це не просто гроші, це й зобов'язання активно співпрацювати з Jobcenter, шукати роботу, ходити на зустрічі.
Тобто це такий двосторонній процес.
Абсолютно.
Добре. Мова. Це ж, мабуть, один з головних викликів. Як її вчити?
О, так, мова – це критично. Основний шлях – це інтеграційні курси. Їх фінансує БАМФ – Федеральне відомство у справах міграції. Зазвичай ці курси доводять до рівня Б один. І для тих, хто отримує Bürgergeld, вони часто безкоштовні.
А що після Б один? Бо для багатьох робіт, мабуть, Б один замало.
Точно.
Після Б один є професійні мовні курси. Вони називаються Б С К, Berufssprach-курси. Але тут, дивіться, є важливий момент, така зміна з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Фінансування деяких рівнів Б С К, а саме А два, Б один і навіть С один, С два, тимчасово призупинили, ну, через бюджетні обмеження.
Ного, а на що ж тоді роблять ставку?
Пріоритет зараз – це Б два, бо це часто мінімальна вимога для кваліфікованої роботи, а також так звані Job Б С К. Це такі курси, які можна відвідувати вже паралельно з роботою. Знайти актуальні курси можна на порталі CourseNet.
Це справді суттєво. Добре, а як бути з нашими, українськими, дипломами, досвідом? Чи треба їх якось підтверджувати в Німеччині?
М, це дуже важливе питання. Визнання кваліфікації або Anerkennung. Дивіться, є так звані регламентовані професії.
Це які, наприклад?
Лікар, вчитель, інженер. От для них визнання є обов'язковим. Без офіційного визнання працювати за фахом просто не дозволять.
Зрозуміло. А для інших, ну, скажімо, економіст, програміст, маркетолог.
А от для нерегламентованих професій визнання не є формально обов'язковим. Але я дуже раджу це робити, воно значно підвищує шанси знайти роботу саме за кваліфікацією. Та й зарплата може бути вищою. Роботодавцю тоді зрозуміло, що це за диплом.
Де про це дізнатися більше?
Основний ресурс – портал Anerkennung in Deutschland. Там є вся інформація. Процес може зайняти час, вимагати перекладів, оплати зборів, тому варто звернутися за безкоштовною консультацією. Є мережа I Q, вони якраз спеціалізуються на цьому, або місцеві торгово-промислові палати I Ш К чи ремісничі H В К.
Отже, мову вчимо, диплом, якщо треба, визнаємо, тоді вже можна активно шукати саму роботу. Де її шукати?
Саме так. Інструментів насправді багато. Популярні онлайн-портали, ну всі їх знають, Stepstone точка de, Indeed точка de. Є державна біржа праці Jobbörse.
А соцмережі, LinkedIn.
Обов'язково. LinkedIn і його німецький аналог Xing дуже корисно. Плюс заходити прямо на сайти компаній, які цікавлять, у розділи «Кар'єра» чи «Jobs». Ну і, звісно, не забувати про свого консультанта в Jobcenter. Він теж може щось запропонувати.
Я чув про ініціативу Job-Turbo. Що це таке? Можете пояснити простіше?
Job-Turbo – це, так би мовити, урядова програма для прискорення працевлаштування біженців, зокрема українців. Ідея в тому, щоб люди швидше виходили на роботу, навіть якщо інтеграційний курс тільки-но закінчився і німецька ще не ідеальна, скажімо, на рівні А два чи Б один.
Тобто не чекати ідеальної мови.
Саме так. Це ключовий зсув. Раніше було спочатку мова до Б два чи вище, потім робота. Тепер підхід інший. Починайте працювати швидше, а мову будете довчати вже на робочому місці або паралельно, наприклад, через ті ж Job B S K.
Але це, звісно, вимагає більшої активності від самої людини.
Цікавий підхід, справді. А документи, кажуть німці, дуже педантичні щодо оформлення резюме, листів.
О, це правда. Формальності важливі. Стандартний пакет – це резюме, Lebenslauf і супровідний лист – Anschreiben. Резюме має бути структурованим, зазвичай табличним.
Як у нас?
Майже. Але порядок зворотний, антихронологічний. Тобто останнє місце роботи йде першим. Обсяг одна, максимум дві сторінки. Акцент на досягненнях, результатах і фото. Хоч за законом його вимагати не можна, але на практиці його дуже часто очікують. І воно має бути професійним, не з відпустки.
А супровідний лист? Його треба писати.
Обов'язково. Anschreiben – це не формальність, це шанс показати мотивацію. Його треба писати індивідуально під кожну вакансію. Не більше сторінки. Чітко пояснити, чому саме ця компанія, ця посада і чим саме ви будете корисні. І дуже важливо додавати копії дипломів, звісно, з присяжним перекладом, і характеристики з попередніх місць роботи, якщо є Arbeitszeugnisse. Німці на них дуже дивляться.
Зрозуміло, багато нюансів. А якщо от потрібна якась додаткова допомога, порада, куди ще можна звернутися, крім джоб-центру?
Є безкоштовні консультаційні служби, наприклад, Migrationsberatung für Erwachsene Zuwanderer, скорочено М Б Е. Це консультації для дорослих мігрантів, вони допомагають комплексно і з документами, і з житлом, і з працевлаштуванням.
Це зручно.
Так, і у них є навіть мобільний додаток М Б ОН. Можна консультуватися онлайн, і часто є консультанти, які говорять українською чи російською.
Ще якісь варіанти є?
Звісно. Допомогу надають і благодійні організації, наприклад, Caritas. У них бувають спеціальні проекти для працевлаштування. Освітні центри, от як Б Ф З у Баварії, різні місцеві ініціативи підтримки біженців. Варто пошукати, що є саме у вашому місті чи регіоні. Багато де є підтримка саме українською.
Отже, якщо спробувати все це підсумувати, який вимальовується шлях?
Ну, шлях такий, досить чіткий. Крок перший – легальний статус, Шлях двадцять чотири. Крок другий – реєстрація, Jobcenter або Agentur für Arbeit, паралельно інтенсивне вивчення мови. Крок третій – за потреби визнання кваліфікації. Крок четвертий – активний пошук роботи всіма каналами. І крок п'ятий – підготовка якісних документів німецького зразка.
Звучить як план. Головне, напевне, діяти послідовно і не опускати руки.
Абсолютно. Бути гнучкими, користуватися всіма можливостями підтримки. Це вимагає зусиль, звичайно, але це абсолютно реальний шлях до інтеграції на ринку праці. І, можливо, на завершення така думка для роздумів. От який один, хай маленький, але конкретний крок на шляху до роботи можна зробити вже сьогодні, от прямо зараз, виходячи з того, що ми обговорили.